Змагання, фінал яких пощастило вітати Обухову, були приурочені до 60-річчя фізкультурного товариства «КОЛОС». Проводився турнір під егідою дитячо-юнацької футбольної ліги. Саме ця, створена у квітні минулого року організація, взяла на себе левову частку фінансування змагань.
Фінансування цих змагань, як взагалі не тільки цих, а всіх і зональних, і півфінальних, і фінальних змагань в дитячо-юнацькій футбольній лізі, взяла на себе і забезпечила дитячо-юнацька футбольна ліга за рахунок залучення відповідних спонсорських коштів. І я думаю, що ми маємо підстави говорити про те, що всі змагання проходять на достойному організаційному рівні, і те фінансування, яке ми забезпечили, дає можливість дітям отримати задоволення, і батькам, і дорослим отримати задоволення від спілкування зі своїми дітьми.
Цього дня грали команди, до складу яких увійшли діти 97-98 років народження. Ця гра – перший зимовий чемпіонат. Наше місто на ньому представляв футбольний клуб «Вікторія». І вже сам факт участі команди на змаганнях такого рівня – чимале досягнення.
Я дуже пишаюсь тим, що наші хлопці з Вікторії з трьох вікових категорій двома складами попали у фінал. Це діти 97-98 року народження і діти 95-96 року народження. Це наші вихованці, це ті діти, яких ми з утворенням Вікторії в 2006 році почали їх збирати.
Загалом у фінал вийшли 6 команд. Окрім «Вікторії», класну гру у півфіналі показали команди з Білої Церкви, Згурівки, Щасливого, Богуслава та Броварів. Хто з ким змагатиметься у перших 6 матчах, визначали за допомогою жеребкування. Далі ж футболісти змагалися за місце у турнірній таблиці. Створення ліги, що опікується дитячим футболом, дало надію на те, що цей вид спорту нарешті почне процвітати. Оскільки донині у дитячо-юнацьких спортивних школах йому приділялося не так і багато уваги. Керівництво ж ліги знайшло спосіб зацікавити спортивні школи у розвитку футболу.
Оці змагання нам дають підстави за результатами цих змагань надати інформацію всім директорам ДЮСШ освітянським, задля того, щоб вони мали можливість за результатами, ще раз повторюю, нараховувати тарифні бали. Це є така градація, за рахунок якої визначається якість праці в тої чи іншої ДЮСШ. І ми на сьогоднішній день запровадили трошки зміни в положення по нарахуванню тарифних балів. І на сьогоднішній день ці змагання, і за їх підсумками буде надана інформація управлінню з фізичного виховання при управлінні освіти, для того, щоб вони мали підстави, враховуючи результати, нараховувати тарифні бали.
Першими суперниками наших земляків стала команда з Білої Церкви, яких обухівці перемогли з рахунком 4-1. Помірялися силами із гравцями зі Згурівки. Впевнена командна гра та досить висока техніка дали Вікторії можливість позмагатися за перше місце. У вирішальній грі вони зійшлися з футболістами зі Щасливого і, попри напружену боротьбу, програли з солідним рахунком. Забивши суперникам 2 м'ячі, у свої ворота обухівці отримали 8 голів. Проте такий результат закономірний, надто сильні суперники нам дісталися.
Ми чемпіони Київської області, чемпіони України по міні-футболу серед ФСТ «КОЛОС». От, і Також виступаємо на місто Київ. 2 роки підряд займаємо третє місце. От, перемог дуже багато. Такого не було, щоб ми не зайняли ні на яких турнірах призового місця.
Те, що ми сьогодні програли в фіналі команді, яка має всі умови і селекцію проводить відповідним чином. Тобто це футбольний клуб «Княжа» на базі цієї, тобто вони називаються ДЮСШ «Колос», село Щасливе, але ми всі знаємо, що це команда футбольного клубу «Княжа», які мають відповідну серйозну селекцію, які мають чудові умови для проведення тренувального процесу, відповідних фахівців і так далі. То ми просто на сьогоднішній день я хлопцям просто можу подякувати за ту віддачу, за ту відданість, яку вони проявили заради того, щоб захистити своє ім'я, своє місто, свого району і так далі, тобто і свого футбольного клубу. Я їм за це дуже вдячний і я ними пишаюсь просто.
Звісно, уся команда прагнула посісти перше місце на п'єдесталі пошани. Але й срібло – досить серйозна перемога. До того ж, це неоціненний досвід, що дозволить, проаналізувавши помилки, вдосконалити майстерність.
Наші діти трошки сьогодні поступались в технічному виконанні тих чи інших прийомів футбольних. Трошки вони втомились, тобто граючи одним складом, їм було дуже тяжко в третій грі надати відповідні швидкості, відповідну витривалість для забезпечення нормального результату. Це є над чим працювати тренерам, я думаю, що вони це все побачили і будуть над цим відповідним чином працювати.
Команда наша, вона числиться як інтернат спортивний. От, діти займаються ми займаємося по одному тренуванню в день. От. Ну, про стадію США, ну що я можу сказати? Діти хороші, хороші діти. Ну, треба працювати.
Наші футболісти такою порадою неодмінно скористаються, адже сезон інтенсивних тренувань, поїздок та змагань лише розпочинається.
З березня місяця починаємо друге коло нашого чемпіонату обласного по великому футболу. Ми маємо бажання вивести дітей за кордон для того, щоб вони мали можливість побачити інші держави і отримати від цього задоволення. Ми таку практику ввели, і ми вже дітей звозили у Польщу одного разу. Одного разу ми поїхали до Австрії, тобто ми звозили дітей. Я думаю, що вони мають задоволення, саме маючи такі умови для прогресу, скажімо так, і для поліпшення якості своєї гри.
Лілія Рагуцька, Олексій Козир, студія «Бард».